Чи справедливо призначити Михайлу Мудрику дискваліфікацію терміном до чотирьох років за порушення антидопінгових правил? Порівняємо ситуацію українського вінгера Челсі зі справою Поля Погба. У вересні дві тисячі двадцять третього року француз склав позитивний тест на неандрогенний тестостерон, потужний анаболічний стероїд. Його вплив на зростання м'язової маси, сили та прискорення відновлення науково доведено та незаперечно. У результаті Погба отримав чотирирічну дискваліфікацію. Однак пізніше він подав апеляцію до спортивного арбітражного суду, і той погодився скоротити термін до вісімнадцяти місяців. За даними ЗМІ, у допінг-пробі Мудрика знайшли сліди мельдонію. Вважається, що він може покращувати витривалість та прискорювати відновлення за рахунок оптимізації енергетичного метаболізму серця та м'язів. Однак його реальний вплив на спортивні результати й досі є предметом наукових дискусій. Ситуації з виявленням неандрогенного тестостерону та мельдонію не є рівноцінними з точки зору антидопінгового законодавства. Цілком ймовірно, що термін дискваліфікації Мудрика теж буде скорочено до вісімнадцяти місяців.